Слава Україні! Щороку, 14 жовтня, ми святкуємо величне свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці, створення Української повстанської армії та День захисника та захисниць України. Вояки Української повстанської армії взяли за покровительку Святу Богородицю. Вони вважали, що вона покриє їх своїм омофором і захистить від усяких бід і зла.
Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, Свята Маріє, на нашу країну, від заходу до сходу скрізь хрести біліють.
Українська ллється кров роками без впину, пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти й вдови батька виглядають.
Для них небо почорніло, і сонця не видно. Поможи їм, Мати Божа, попроси сина, хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати.
Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати.
Українська повстанська армія – це армія народу.
УПА – вівтар самопожертв.
Українська повстанська армія – це битва за свободу.
Українська повстанська армія – це воля або смерть.
УПА – одвічний поклик волі.
Українська повстанська армія боролася в ім'я майбутніх поколінь.
Українська повстанська армія – це битва до загину.
Українська повстанська армія – краса святих звитяг.
УПА – це дух святих стремлінь.
УПА – героїв славних долі.
І хто поліг за Україну, той вічно житиме в серцях.
За Україну молюсь, молюсь за близьких, молюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості, знаю, часом грішу.
Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще, надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна.
Не здамо України, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
Я Господа буду щоденно молити, щоб мирно і щасливо могли усі жити. Подай, Боже, сили і єдності дай, щоб міг процвітати мій рідний край.
На землю країни став чобіт ворожий, на півдні та сході запеклі бої.
Але Україні Господь допоможе, а матінка Божа врятує її.
З Карпат і Донбасу, з Полтави і Криму сини України в наступ ідуть, із пекла виходять, із чорного диму, за неньку свою справно ворога б'ють.
До зброї, поете, бий ворога словом, хай рима твоя влучно ворога б'є. Вірші, джавеліни, хай знову і знову полинуть від Бога у серце твоє.
До зброї, поети, оспівуй герої, які не шкодують святого життя за Русь Україну смертельних двобоїв, за землю квітучу її майбуття.
На півдні та сході запеклі бої, але Україні Господь допоможе, а матінка Божа врятує її.
Благаю, Боже, зупини війну. Героїв вже на небі так багато. Верни живих додому в кожну хату та забери у пекло сатану.
Зникає літо, а в душі зима, бо з лютого тепліше нам не стало, і навіть сонце гріти перестало, чомусь тепла у серці вже немає.
Пекучий біль виснажує серця, в душі давно панує лиш тривога, молитви щирі линуть всі до Бога, та не зникає страх і сум з лиця.
Тривожні ночі мерехтять без сну, у вікна часто заглядає осінь. Нічого вже у Господа не просим. Благаєм, Боже, зупини війну.
Боже, дай нам спокою і миру, колоситься хай хліб золотий. За Україну молюся я щиро, бережи, Боже, край наш святий.
Без сумніву, я знаю, буде так. І вирушать прийдешні покоління, і з розумом і силою в руках, і принесуть на твій вівтар сумління. Тоді почують навіть і зірки, бо голоси мільйонів воєдино із тими, що лунають крізь віки, промовлять гордо: це моя країна. Слава Україні! Героям слава!